Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в Аврорі. Ось такі новинки, набір кухонного приладдя, а точніше виделка, ложка та ніж. Вони є пластикові, 3 одиниці за 59 гривень. Є акційна ціна на схожий набір, але металевий 77 гривень. Ложка, виделка та ніж. А ще є ось така красива новинка у вигляді морозива відкривачка. Так, бачу ще один варіант у формі ананаса. Ціна 55 гривень. Самі вони такі, як силіконові, а середина металева. Ключ для консервування 179 гривень. Ще одна класнюча новинка – це такий ключ для відкривання банок. Ціна 39 гривень. Підійде на 4 діаметри. Підсилює вашу силу. Крута штука. Ще одна кухонна новинка – це є набір столових приладь. 16 штук в упаковці. І тут є виделка, ніж, ложка столова і ложка чайна, а може навіть і десертна, бо тут бачу довша вона. Ціна акційна 399. Я коли ось таке бачу, то мій внутрішній перфекціоніст дуже тішиться. Кришка 28 см діаметром 119, скляна густо, 26 см діаметром 109, 24 см діаметром 99. На цьому новинки не закінчуються. Такі чашечки по 77 гривень, об'єм 330 мл. А ще ось такі новинки чашки по 59 гривень із надписом Coffee Time. Зображення з одної сторони. Об'єм 300 мл. Є світлі, темні і вони теж різних кольорів всередині. Такі чашечки. Вау! Ви подивіться, ще є тарілочки. Ціна 69 гривень, діаметр 20 см. І по 69 гривень салатники. Діаметр 17,5. Можна собі зібрати такий набір. Мені дуже сподобався. Ой, сьогодні такі красивенні новинки. Можливо, хтось знає, як називається цей стиль. Ось такі чудові новинки.
В мене запитання до Аврори. Це взагалі законно? Ви подивіться, які класнючі новиночки. Чашка. Кришка у вигляді, бачите, як блюдце, можна собі якусь печеньку чи шматочок шоколаду покласти. І в наборі ще є металева ложечка. Ну, це так красиво. З такими милими котиками. І тут котики. Вони вживу виглядають мега круто. Тут рибки, лапки. Бачите? Такі є ще в чорному кольорі. Я, мабуть, вам зараз відкрию і кожну покажу. Але бачила ось тут на упаковці, що є 4 варіанти. Дуже мило, ну дуже мило. Ще ось такі котики, бачите? Синій, чорний, зелений і жовтий колір. І тут вони відрізняються цими кришками, підставками. Я думаю, що це можна і так ставити, і зверху ставити. Бачите, бо тут є отвір під ложечку. Ну, дуже гарно. Красиві новинки. Ось така новинка. Соковитискач ручний, скляний за 129 гривень. І класно те, що воно зроблено у форматі графіна. Так, тут об'єм 1 літр. Так відкривається. Оп. Ну, класно. Можна сюди видосити і зразу собі зробити лимонад чи мохіто. Як вам? Мені сподобалась новинка. Таймер за 88 гривень на 60 хвилин у вигляді лимончика. Хтось мені писав, як були попередні таймери, що треба прокрутити повністю, а потім наставити час. Так, де фокус? Наступні неймовірні новинки. Ви подивіться, це є ємності для меду скляні із ложкою. Ціна 55 гривень, сама ємність скляна, а ця ложечка пластикова. Ось так, дуже крута задумка. Багато хто, я думаю, оцінить таку задумку. І тут зверху кактус. А є ще і з ложкою. Вони об'ємом 300 мл, 55 гривень. Це для спецій. Теж є три варіанти кольору кришки. Такі кактуси. Ще баночки нові появилися. Бачите? Ви мені рекомендували, що можна в таких ємностях оцет зберігати. Ціна 39 гривень, об'єм 40 мл. Метал скло, ємності для спецій. Ціна 69 гривень.
Склянки високі, об'ємом 245 мл за 27 гривень. Вони рельєфні всередині. Такі келихи для вина з акційною ціною 77 гривень. Склянки високі на 310 мл за 34. Актуальна річ влітком. Набір склянок в наборі 3 штуки, об'єм 325 мл за 119. Баночка для спецій за 99 гривень. Так, є 4 варіанти кольорів. Виглядають досить стильно. Поєднання скла, пластику. І об'єм би хотілося знати, але не бачу. Мабуть, десь пів літри орієнтовно. Передивилась всі, хотіла ще світленький варіант знайти, але в нас його немає. Ось таких два. Вони, знаєте, мені з чим схожі? З ось цими баночками для спецій. Так, скло металу, щоправда, ось ці. Ціна 44. Схожий стиль, правда? Такі стильні новинки, набір стаканів, 4 штуки в упаковці і ціна 199 гривень. Вони такі, бачите, ніби як з льодом. Така імітація крижинки. Не бачу, що був зазначений об'єм. Такий плюс-мінус стандартні. Ємність для напоїв пластикова із кришкою та трубочкою. Має подвійні стінки. Перша стінка прозора, а інша кольорова. 149. Глечик для напоїв пластиковий за 149 гривень. Тут він ніби в краплиночку. Так, і об'єм тут літр 900 мл. Паста томатна домашня 70 грамів за 10 гривень. Яйце із сюрпризом за 19 гривень. Джиммі. Монако напій. В упаковці 12 таких саше стіків за 88 гривень. Спосіб приготування: висипати у стакан і залити холодним молоком об'ємом 150 мл і добре розмішати. Напої молочні. Ціна 24 гривні. Готова суміш для приготування. Орієнтовно 6 ложок додати у стакан і додати 300 грамів напівзнежиреного молока. Добре змішати. Смаків є декілька. Банан, полуниця. А це є суміш для приготування лимонаду. Ціна 34 гривні на 1 літр. Напій кавовий розчинний за 22 гривні.
Попкорн зі смаком сиру за 15 гривень. Готовий до вживання. За 39 гривень такі чипси норі, солоні, вага 25 грамів. Знову появились ось ці кубики кольорові. Вони для заморожування і охолодження напоїв. Є такі більш яскравіші кольори, а є, бачите, рожево-зелений або бліді кольори. Ні, це такі самі, вони просто стояли іншим боком. Ціна 55 гривень за 18 кубиків і 59 за 20 кубиків. Їх кидаєте в морозильну камеру, вони замерзають, потім кидаєте в напій. Сполоснули, помили і знову по колу. Акційні ціни на каструлі алюмінієві із скляною кришкою. Об'єм літр та 900 мл за 349. Літр 400 мл за 299. Ніж сокира за 129. Такі кришки меншого діаметру 249, підійде на 3 діаметри і більший варіант 279. Така захисна кришка сітка за 88 від бризків. Так, і діаметр 29. Може, хто не бачив, не так давно з'явилися ось такі, секунду, новинки. Ціна 99 гривень. Це така вішалка. Можна тут і якісь чашечки чи ще щось до полички причепити. Бачите, вони тут на два відділи, на 8 одиниць. І буває ще у чорному кольорі. Ще ось така новинка. Плівка сонцезахисна. Розмір 60 см на 2 метри за 17 гривень. Контейнери для дрібничок пластикові за 39 гривень. Відрізняються малюночками. О, як вам показати поближче. А ще ось такі новинки ємності із дозатором для миючого засобу і з відділом для губки. Білий, коричневий та сірий колір в асортименті і ціна 139 гривень. І знаєте що? Перевіряйте, чи є трубочка, бо я ставила і бачу, що тут трубочки нема. А щоб дозатор працював, треба, щоб була трубочка. Новинка для туалету. Йоршик з підставкою такою ажурною. Ціна 129 гривень. Теж такий світло-коричневий колір, як бежевий, сірий і біленький.
169 гривень набір світильників самоклеючих 5 штук. Працюють від батарейок, 3 штуки на один світильник. Парфумовані спреї для текстилю. Об'єм 250 мл, вже є більший асортимент ароматів і 149 гривень ціна. Кашпо декоративне, металеве підвісне. Таке зелене, жовте або біле чи чорне 149 гривень. Зображення, точніше надпис з одної сторони. За 69 гривень бульбашки мильні. Вони тут розкладаються і виходить одразу дуже багато мильних бульбашок. Мамусі, якщо ви втомилися від того, що діти розливають мильні бульбашки, ловіть лайфхак. Приклеюєте до чогось, чи до ніжки столу, чи до огорожі, <laughs> залежно там від ситуації, скотчем або чимось прив'язуєте і все. Воно зафіксовано і не вилиється. Так, це є бластер водяний. Ціна 199 гривень. Дуже красивенні лялечки, вони є більші, ніж звичайні. Це, до речі, теж, мабуть, більше від звичайної лялечки. 249 гривень, 149. Новинки спорту, ролики для масажу та фітнесу чи йоги. 149 гривень. До речі, він важчий, ніж я очікувала. Машинка із пультом керування за 169 гривень. Іграшка дитяча, мотоцикл. Ціна 149. Є акційні по 99, будівельна техніка, ціна 77 гривень. А ще є такі більші по 229 гривень. Тут теж є рухомі елементи. І квадроцикл, чи що це є у нас? Так, квадроцикл 88. Наборами 129. Такі. Так, за 219 гривень бульдозер. По 29 гривень набір серветочок косметичних матуючих. Забирати лишній жир із шкіри. До речі, дуже класна річ. Не знаю, як цей виробник, але загалом ідея дуже хороша для тих, у кого жирний тип шкіри.
А ще хочу потішити власників жирного типу шкіри, є плюс, будуть пізніше зморшки. От на жирній шкірі зморшки появляються пізніше. А це є мило за 29 гривень. Воно такими пластинками тоненькими, дуже схоже на серветочку, але змочуєте водою і утворюється пінка, щоб помити руки. В білому, зеленому і ще був якийсь колір жовтий. От. Теж такі цікаві новинки. Бачите? До речі, сам контейнер він пластиковий. Інструмент для очищання вух за 19. Набір прикрас для волосся. Ціна 34 гривні. Вони є різних кольорів. І кріпиться на заколочку. Кольоровий варіант, рожевий або блакитний. Сережки жіночі за 34 гривні. В такому металевому кольорі. Намистинки на шию за 59. Дивіться, які гарні новинки, резиночки для волосся по 19 гривень. Є вони в різних кольорах і досить такі яскраві. А ще ось такі резиночки, вони йдуть наборами по 3 штуки за 29 гривень. Аж не віриться. Так, 29 гривень за 3 резиночки. Є такі більш класичні, можна так сказати, або більш яскравіші кольори. Такі резиночки теж кольори є на вибір. Одна штука за 19 гривень. В горох резиночки, штучка за 19. Щітка для просушування волосся продувна за 69. Такі по 29. Дуже на них схожі по 34. Брашини круглі по 64. Ось ще ось така новинка є. Набір невидимок за 24 гривні. В упаковці 24 штуки. Так, і є різних кольорів. Так, синій, фіолетовий, такі біло-чорно-сірі, рожеві та золотисті. Тут ще є ось різні відтінки. І такі. Ціна 24 гривні за 10 штук. Теж вони різних кольорів.